А перш ніж почати, мені хотілося б сказати декілька слів. Як же, бо коли черговий відос не за... Так, нечесно, це моя особиста думка, це наступ на свободу слова. Але чи дійсно це так? Нумо розбиратися. Що таке цензура і наскільки вона розпустила свої граблі? Великий хрестовий похід за пі. Як бокс став каталізатором появи сучасної кіноцензури. Кодекс Гейса як рефері в цензурних війнах. Як Стен Лі застосував прийом Синатри. Про те, як СРСР намагалося зацензурити леді на всю Україну. Ну а також як PG народило ХХХ. Отож, що таке цензура? Цензура в широкому значенні – це контроль або повне обмеження інформації. Цензурі можуть піддаватися ЗМІ, література, різні медіапродукти, а також окремі висловлювання та ідеї. Найчастіше цензура використовується для запобігання розповсюдження хибних думок, неправильних. І тут дуже, дуже важливо розуміти головний аспект, що сама собою цензура не є злом чи добром, це просто інструмент, соціокультурний механізм, який, правда, вже може використовуватися із різною метою. Цензура тим чи іншим чином присутня вже абсолютно всюди. Нехай ти в Північній Кореї пишеш «хуй на атомній голівці», лижеться хуй без причмокування в Російській Федерації, не запрошуєш корінних американців для консультації при розробці малобюджетної української гри про індіанців. Ну або просто недоречно висловлюєшся у Твіттері. Одного разу римському папі Павло IV приблизно так у 1557 році наснилася велика така пі***. І вона справила на нього сильне враження. Адже після цього він оголосив великий хрестовий похід за пі***ми, яких на території Ватикану та й в Римі загалом у вигляді грецьких античних статуй та фресок доби Ренесансу було дуже багато і на любий смак. А тому це велике полювання з молотком та зубилом тривало приблизно 100 років. Відбиті піструни досі зберігаються в музеї Ватикану як трофейні автомобільні значки. Насправді вся ця дурня почалася в рамках передвиборчої гонки на папське місце, типу задля захисту морального лиця громадян. Місця сколу маскували фіговим, воно ж інжирним листячком. Це вже біблійська відсилка, що коли Адама та Єву депортували з раю, вони усвідомили свій сором і почали прикривати його листям. Вгадайте, яким саме. Усе це було частиною Божої кари. Бо тепер трошки ботаніки. Листя інжиру містить фіцин, що при частій взаємодії зі шкірою може викликати сильне та неприємне подразнення. Це явище також називають алергією на латекс, на яку найчастіше страждають збиральники каучуку в Амазонії та Індії. Лікарі, що часто носять гумові рукавички, найчастіше дантисти. І завзяті БДСМники. І саме тому, коли на питання, як у тебе справи, ти відповідаєш Фігово! Несвідомо ти посилаєшся саме на цю історію. Цікаво, що і 600 років по тому, задля монетизації на Ютубі, мені доводиться займатися тим самим. Гучний історичний випадок цензури трапився ще, коли одному дядьку зі смішними вусами у 30-х роках знову наснилася пі. І це я про спалення книг невідповідних політиці Націонал-соціалістичної партії Німеччини. І це далеко не найгірше, що вони робили. А зараз перед вами один із перших документальних фільмів. Це поєдинок Джеймса Корбета проти Боба Фіцсімонса у 1887 році. Тобто реально давно. Артур Морган міг саме дивитися його в одному із залів Сейн-Дені. Цей фільм спровокував перший випадок кіноцензури, тобто написання офіційного закону, що забороняв цей фільм на моральних засадах. Отже, в ті часи бокс був під суворою забороною, окрім штату Мейн, ну і ще там були винятки. Декілька розумників зафільмували бій і почали показувати його по всім кінотеатрам країни. А дядько Сем не любить, коли його хтось обходить. За кілька днів був виданий офіційний закон, що будь-яка демонстрація фільмів про бокс карається штрафом у розмірі $500. Правда, усім було це. У 1908 році меру Нью-Йорка теж, як і папі, наснилася велика пі. Ну або що йому там наснилося, адже якось він видав наказ про анулювання усіх ліцензій кінотеатрів Нікелодіанів міста, базуючись на моральних засадах та пожежній безпеці.
Мене звати пожежний інспектор Білл Бернс, від мене нічого не приховати.
Таким чином, закривши 550 закладів. Зрозуміло, що це були якісь рейдерські розборки або знову передвиборча гонка, але суть не в тому. На захист кінотеатрів стало з десяток місцевих громадських організацій та церковних громад. З найкращих потуг вони об'єдналися в місцеві ради з кіноцензури і пропонували свої послуги із обрізання фільмів, таким чином виключаючи можливість заборони за аморальність. Поступово схожі організації утворювалися і в інших штатах. Компанії відправляли їм свої фільми, що обрізалися у порядку черги за невеликі кошти. Інколи це тривало довго, із тиждень, місяць. Неважливо, усе заради вищої мети. І, здавалося б, хороша мета з часом перевернулася з ніг на голову. Закінчилася ця історія судовим позовом від компанії Mutual Film Corp проти декількох місцевих цензурних рад у 1915 році, аргументуючи тим, що цензурування є наступом на свободу слова. Спойлер, вони програли. А оскільки в США прецедентне право, тобто одне єдине судове рішення автоматично посилається на всі подібні наступні. За аналогією, якби у нас депутат збив насмерть людину. Йох, І його відмазав який-небудь вовк, країна могла б спокійно перейменовуватися на GTA Online. Суд визнав кіно бізнесом, що жодним чином не стосується першої поправки американської конституції про свободу висловлювання. З цього моменту почалася війна між офіційним Вашингтоном та Голлівудом. Газети таблоїди Голлівуд дуже любили. Точніше, любили писати, які там всі поголовно наркомани та збочинці. Це вилилося у ряд скандалів у 20-х роках. Найгучнішим з яких, напевно, був випадок, подібний до сьогоднішнього Гарві Вайнштайна. А саме звинувачення актора, улюбленця публіки, наставника Чапліна та Бастера Кітона Роско Арбакла на прізвисько Фаті. Його звинуватили у зґвалтуванні та вбивстві молодої акторки Вірджинії Рапел під час великої вечірки у своєму маєтку. Хтось пустив чутку, і преса усе це роздула, і Фаті потрапив у затяжний судовий процес. Під час цих подій усі фільми за участі Фаті підпали під самоцензуру і були зняті з прокату. І так, кенселинг вигадали не вчора. В результаті виявилося, що звинувачення були хибні, правда, Арбаклу після цього вже не вдалося повністю відновити кар'єру та й репутацію загалом. Незадоволення Голлівудом усе росло. А урядом до 27-го року було видано вже близько 100 законів про цензуру. У 27-му році головний піарник, або, як це зараз модно казати, лобіст Голлівуду в Білому домі Вільям Гейс домігся встановлення конкретного списку, що можна і не можна показувати у кіно. Список складав 11 тем табу і 25, так би мовити, хитких тем. Умова така: кіностудії власноруч себе цензурують за цим списком, а уряд більше не пхає свого носа у кіновиробництво. Але з приходом звуку в кінематограф та зародками телебачення аудиторія кіномистецтва все росла. А тому моралісти отримали головний козир у свої руки – захист дітей.
Я вагітна, Джек. Від тебе.
Я не пригадую, щоб ми коли-небудь.
Ти був п'яний.
Та я зроду так не напивався.
А тут треба розуміти, що до введення рейтингової вікової системи, оці от усі R, PG, український аналог це 18+, або як раніше червоний квадратик, весь медійний продукт, тобто абсолютно увесь, мав підпадати під дитячий рейтинг. Тобто не можна було зняти кіно просто для дорослих. Не додумалися ще, що так можна було. А тому правила цензури були доволі жорстокими. Через постійне розширення аудиторії правила, встановлені Хейсом у 30-х роках, дописалися і розширилися. І самоцензура кіностудії ще подужчала. Саме ця версія 30-х років і отримала назву Кодекс Хейса. За іронією долі, сам Хейс вже не мав до нього жодного стосунку. Кодекс скасовував правила 27-го, але сам вступав у дію лише у 34-му році. А тому так вийшло, що у кінотворців було вікно в 4 роки, коли цей кодекс можна було обійти. І саме в цей час був знят ряд культових гангстерських фільмів, головне лице яких, звісно ж, було зі шрамом.
Лице зі шрамом 32-го року, який після 34-го жодним чином не зміг би потрапити на екрани. Тут і романтизація злочинності, і алкоголь, і сексуалізація. А от, наприклад, фільм «Марокко» 30-го року, так це взагалі вершина моральності для свого часу. Та Марлен Дітріх у чоловічому одязі поцілувала іншу жінку. Ну або «Бебіфейс» 33-го, фільм про те, як бармен виховував із своєї доньки ескортницю. У тому ж 1933 році вийшов фільм «Фрікс» про життя учасників циркового шоу фріків. Цей фільм також неабияк шокував своїх глядачів. Але вже після 34-го року під забороною опинилися в будь-якому прояві наркотики, алкоголь, сексуальні стосунки до шлюбу, гомосексуалізм, Бог, лайлива лексика, романтизація злочинів, зухвале ставлення до законів або національних авторитетів, біле рабство, міжрасовий шлюб, оголеність в будь-якому прояві, включно із силуетами, і також реклама. І ще дуже-дуже багато всього, що складно розтлумачити в декількох реченнях. Напевно, багато хто з вас подумає, так це ж добре. Але ви маєте розуміти, що в будь-якому прояві, тобто з'явилася в якомусь фільмі, не знаю, антиреклама наркотиків в бан, хоровий церковний спів, згадування Бога в бан. Або, не знаю, Ромео і Джульєта Шекспіра, там були стосунки до шлюбу, тому теж в бан. Та й загалом антична культура та доби Ренесансу за свою сексуальну розкутість сходу в бан. Із широкого тлумачення, наприклад, заборонялася демонстрація бідності. Адже прийняття якраз перепадало на часи Великої депресії. Фільм «Кінг-Конг» 33-го року міг потрапити в бан, якби вийшов на рік пізніше. У кінці фільм нам демонструє культову сцену із Конгом на вежі Empire State Building, у якій не горять вікна. В 33-му році це була нова будівля, яка стояла пустою, адже ніхто не поспішав в часи кризи знімати офіси з коштовною орендою. А це демонстрація бідності. Демонстрація пологів також була під суворою забороною. Узвіяні вітром 39-го викрутилися таким чином. Першим, хто вирішив позмагатися із кодексом, це був Говард Г'юз. За допомогою цицьок Джейн Рассел у фільмі «Поза законом» The Outlaw 1943 року. Через суди фільм доводилося переносити знову і знову, і повноцінно фільм вийшов лише у 46-му. Але тоді вже його показували геть усюди. Протягом наступних кількох років стіна моралі дала тріщину. Сексуальність, аморальність прийшли з такими зірками, як Гамфрі Богарт, Мерлін Монро, Марлон Брандо, Френк Сінатра, ну а в Європі, наприклад, Бріджит Бордо. Задля остаточного скасування кодексу Гейса було застосовано, назвемо його, прийом Синатри. Фільм «Людина з золотою рукою» 1955 року, в якій Френк Синатра зіграв картяра, що поступово опускається у наркотичне пекло.
За цю антирекламу наркотиків Синатра був номінований на Оскар, а Кодекс Гейса втратив будь-який вплив. Цензурування фільми проходили на трьох етапах: під час розробки, перша версія монтажу та фінальна перед прокатом. Цікаво, що саме ця система використовувалася і в Союзі. Тільки список там був значно ширший. Фільми переважно мали висвітлювати переваги комунізму, соціалізму та колективізації. І, звісно, замовчувати незручні історичні моменти, як то вбивство мільйонів українців, і щоб жодних національних проявів. Наслідки порушень були значно суворіші, ніж в Голлівуді. В підручниках по історії радянського кіно можна прочитати про хитрий прийом під назвою «Маленькая зелена собачка», коли у фільм додавався спеціально якийсь помітний і шокуючий момент для відволікання кінорецензорів, що вимагали прибрати саме цей момент, а інші моменти вже не помічали. Яка милота! Тільки от прийом не так, щоб сильно допомагав не московським кіномитцям, яким в кращому разі погрожувало безробіття, в гіршому срок в лагерях. Про це ж підручники, напевно, не пишуть. На кіностудіях працювали спеціальні куратори, агенти-кедебісти, що стежили за правильністю фільмів. Багато українських фільмів просто не доходили до прокату, принаймні у задуманому вигляді, і осідали на поличках кінофондів. От, наприклад,
Это поклеп, поклеп.
«За двома зайцями» 1961 року зазнав мовної цензури.
Це наклеп, наклеп.
Фільм знімався українською мовою, і всі актори в кадрі, як то Олег Борисов, Маргарита Криницина, Микола Яковченко
Дайте мені його хоч за горло подержати.
та інші, всі вони насправді говорять українською мовою.
Я вас любила, а ви осоромили на весь Київ, на весь Подол.
Але для прокату фільм був дубльований російською мовою, як це зараз буває, наприклад, із сучасним американським кіно.
Бонжур! Пошли, друзья! Бонжур! Пішли, друзі.
Оригінальний український звук просто викинули, і він вважався втраченим. Аж до 2013 року його випадково знайшли в Маріупольському кінофонді. Фільм «Совість» Володимира Денисенка 68-го спершу був заборонений до показу, а приблизно у 86-му єдина вціліла копія стрічки була викрадена. Під час її пошуків піднявся певний шум, а також була відкрита кримінальна справа. Тож у 89-му фільм був підкинутий вночі під ворота кінофонду Довженка. Про рекордсмена, що найбільше страждав від радянських кінозаборон, Юрія Іллєнка, я вже трошки розповідав. Легендарний кінематографіст Юрій Іллєнко, що вже давно зарекомендував себе як успішний режисер.
Білий птах з чорною ознакою забороняється як найбільш шкідливий фільм, що колись було зроблено в Україні, особливо шкідливий для молоді.
А також про драматичну заборону та подальші пошуки «Пропала грамота». Дивіться у цьому відео. Фільм було поручено режисеру Борису Івченку, однією з умов якого була участь його улюбленого актора Івана Миколайчука.
Що на цей час серед комуністів вже мав репутацію як неблагонадійного націоналіста.
І саме в цей час до крісла першого секретаря, вгадайте якої партії в нашій необ'ятній Арстоцька, дорвався Володимир Щербицький, який мав дуже прості погляди. Ми побудували економіку, побудуємо і культуру.
І ця політика стосувалася не лише кіно і не лише культури, а буквально всього. Якщо в 50-х роках сила тотальної цензури над кіно потроху почала спадати, то це лише тому, що вона перемкнулася на нову жертву, на комікси, адже все заради наших дітей. А оці от всякі ваші аморальні бетмени серуть прямо у дитячі голови. Комікси сходу вважалися посібниками для маньяків-убивць. А тому у 1952 році був запроваджений ще Кодекс коміксів. Усе те саме, перелік правил, що можна і не можна, створений церквою та громадськими активістами. Якщо ви цікавилися коміксами золотої ери, то могли помітити, що в 50-х вони всі різко отупішали. Половина всіх існуючих серій тоді просто зникли. Ще багато авторів пішло у підпільний самвидав. Найменше постраждав Марвел, адже їх політика від самого початку більш-менш відповідала кодексу. Відтепер оцей знак якості друкується буквально на всіх коміксах, що свідчить про те, що він схвалений кодексом. І тривало це до 72-го року. Доколи всім нам знайомий Стен Лі використав прийом Синатри. Уряд замовив у Марвел антирекламу наркотиків у випусках «Неймовірна людина-павук» номер 96, 97 та 98, які не отримали схвалення кодексу. Стен дав команду друкувати без значка, а уряд хай вже сам розбирається. Всі ці події призвели до послаблення правил і зникнення значка зі сторінок видань, а з часом і самого кодексу. Сучасні кінотеатри всього світу працюють по різним варіаціям чотирьохрівневої вікової системи. Оскільки в 60-х на кодекс вже всім було насрати, тому як альтернатива була запропонована перша чотирьохрівнева вікова система, введена головою Асоціації кінематографістів MPAA Джеком Валенті, так званою GMRX, де G для всіх, M для підлітків, R для підлітків з дорослими і X дорослих. Потім M поміняли на GP, тобто діти з дорослими. З часом букви поміняли місцями, тобто PG. У 80-х також додали PG-13, як проміжний ступінь між PG та R. А пролобіював таку зміну пан Спілберг, аби підлітки могли подивитися такі фільми, як «Індіана Джонс та Храм Долі», ну або ж «Мисливці на привидів», «Гремліни» або «Полтергейст». Першим фільмом з рейтингом PG-13 став «Червоний світанок». А ось фільми під рейтингом X майже не знімалися. Прокатне кіно чекалося по максимуму, лише щоб втиснутися у рейтинг R, бо ніхто не хотів асоціюватися із порнушкою, що підпадала саме під цей рейтинг. Порноіндустрії ж навпаки подобалася така ексклюзивність. Маркетологи у порно навіть вигадали цікавий хід. Якщо X – це дещо палке, то XXX – це буде взагалі першокласна єля.
У 90-му році асоціація змінила X на NC-17. Назву змінили, але небажання асоціюватися із порнорейтингом лишилося. А тому рекламодавці та інвестори і досі не дуже бажають вписуватися у такі проєкти. А тому кіностудії і досі не бажають знімати фільми лише для дорослих. Правда, у 2018-му туди знову пришили рейтинг X, тобто 18+. І наразі це називається кінорейтингова система MPAA. Правда, рейтингова система змогла владнати ситуацію лише на великих екранах. На телебаченні вона не так, щоб сильно розповсюджувалася, а тому там справи були геть інакші. І своїми власними злетами та падіннями, переможцями і переможеними. Але про це у наступних відео. Ціна, як завжди, та сама – 1000 лайків, і я одразу ж візьмусь за це продовження. А на цьому місці я хочу подякувати головним спонсорам каналу Артем Вавілов, що прокачав свою підписку до Гуру, а також GC, перший офіційний фанбой каналу. Ну а також іншим доброчинцям, яких ви зараз можете побачити на екрані. Саме ви робите найбільший вклад в існування цього YouTube каналу і мотивуєте мене якнайшвидше готувати новий та якісний україномовний контент, на який ви давно заслужили. За можливості приєднуйся і ти щомісячною підпискою або одноразово на картку. Деталі у описі під відео. А на цьому все. З вами, як завжди, був Мишко Карпань, і побачимося вже зовсім скоро.